А ви знаєте, є такий спосіб знайомства дивовижний. Я довго сміявся, чесно кажучи. Уявіть собі, хлопець заходить в кімнату, і йому виставляють масу всяких пробочок, пробірок. Він повинен визначити, який запах йому приємний і близький. Визначає, а потім йому кажуть, ось цей запах підходить ось до цієї дівчини. Те ж саме з дівчатами. Вона визначає запах і їй кажуть, ось ваш хлопець. Так?
Нам це дуже важливо.
Я хотів пожартувати, а ви це серйозно сприйняли?
Так. Ні. Ти що? Клітини, які реагують на запах, вистилають величезну площу в мозку.
Так? Тобто ось цей ось спосіб англійців, він досить, можливо, і просунутий.
Так. Він не просунутий, він природній, старий.
Тобто я за запахом визначаю навіть собі партнера великою мірою. Так?
Безсумнівно, безсумнівно. Так. Так. Безсумнівно, що таким чином ми притягуємося один до одного або віддаляємося один від одного навіть неусвідомлено. Навіть неусвідомлено. А щось цей весь парфум і ще. Це природньо, але до чого я це хочу сказати? Не це має бути критерієм.
Не це.
Ні. Ми повинні підходити один до одного не на рівні запахів, хоча це дуже важливо.
Так.
І не на рівні, можливо, інших смаків усіляких, а на рівні розуміння нашого правильного стремління до мети творіння. Якби ми спрямовувалися усі до правильної мети творіння, то нам було б набагато простіше знаходити партнера, тому що, в принципі, ми б не дуже розділяли один одного.
Тобто одна мета, і ми вже схожі, так?
Ми б не розділялися б. Так. Ось. Вона об'єднувала б ця мета усіх нас.
Але це дуже високо. Для молодих людей це дуже високо говорити про мету творіння взагалі.
Ну а в підсумку що виходить? Тоді виходить дуже низько.
Молоді люди про мету творіння, ви вже хочете, щоб вони вже...
Нічого вони по-іншому не винайдуть. У них виходить щось таке кохання на годину, і на цьому все закінчується.
А що вони мають розуміти? Ось мета творіння, а що ви в це включаєте?
Для чого я виходжу заміж або одружуюся? Для чого мені потрібно зв'язувати життя з цією людиною?
Це не мета.
А в підсумку в тебе не вийде все одно сімейних пар. Будуть спарюватися, народжуватися і розбігатися.
Ось це якраз було моє питання. Як знайти собі пару, але щоб не все життя? І ви говорите тільки за цією ознакою, так?
Тільки кінцева мета.
А для чого я шукаю пару? Скажіть мені, будь ласка, для чого я одружуюсь, виходжу заміж?
Вона повинна нас тримати. Щоб досягти кінцевої мети разом із моїм партнером у правильному зв'язку з ним.
Ну, якої мети?
Але це для того потрібні ще товариші і не тільки.
Ну, якої мети конкретно ви можете сказати? Ось мета творіння звучить просто, як ніби стріляємо по...
Мета творіння у розкритті нашої вищої сили, яка нами керує, щоб зрозуміти і осягнути, для чого ми існуємо, що взагалі робиться з нами, хто нас крутить за ніс і куди веде. Ось це нам треба розкрити, щоб ми відкрили очі, коротше кажучи, на те, що де ми знаходимося.
Щоб ось ця жага була і в ньому, і в ній, так? Ось у хлопцеві, у дівчині, у людях.
Так. Розкрити цю необхідність і разом із своїм партнером поступово-поступово рухатися до неї.